Спін-офф Офіса, серіал про пивну імперію, складні стосунки Олівії Кук зі свекрухою, японська фантастика, спін-офф хлопаків, продовження дуже відомих шоу та Оскар серед серіалів. Про все це далі. Привіт! Ви на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які цікаві серіали виходять у вересні, щоб вам було простіше обрати, що подивитись. Цього місяця прям дуже багато прем'єр, адже почався новий телевізійний сезон. А ще в кінці поговоримо про результати премії Еммі. Приємного перегляду! Тож, четвертого вересня вийшов спін-офф культового офісу «Газета». Тепер команда документалістів, які колись знімали офіс паперової компанії Dunder Mifflin, спостерігають за роботою редакції непопулярної газети, які намагаються триматись на плаву, бо ніхто з них не має належного професійного досвіду. Але все змінюється, коли до них доєднується новий головний редактор. Варто зазначити, що серед робітників можна знайти і Оскара Мартінеза, який працював у Dunder Mifflin. Не дивлячись на неоднозначні реакції глядачів, серіал одразу отримав продовження. З сьомого вересня повернувся серіал «Ходячі мерці» Деріл Діксон, спін-офф «Ходячих мерців» і взагалі один із шести серіалів цієї франшизи, який розповідає історію арбалетника Деріла Діксона після зомбі-апокаліпсису. У новому сезоні дія переноситься частково до Іспанії. Деріл потрапляє у ще більш небезпечні умови, знайомиться з новими союзниками та ворогами. Серіал продовжили на четвертий сезон, який стане фінальним. Ще з сьомого вересня почав виходити кримінальний серіал «Завдання» з Марком Руффало у головній ролі. В центрі сюжету агент еф бе ер, який повертається на службу після важкої сімейної втрати. Він очолює оперативну групу в передмісті, де організовує масштабне розслідування серії зухвалих пограбувань наркопритонів. Головним підозрюваним виявляється сім'янин, який на перший погляд здається звичайним і благополучним, але на ділі очолює цілу злочинну мережу. Оперативники стикаються з незвичайною ситуацією. Злочинець діє приховано і вміло маніпулює довірою оточуючих, що робить розслідування особливо складним. З дев'ятого вересня почав виходити п'ятий сезон серіалу «Вбивство в одній будівлі» про подкастерів, які розслідують вбивства, що стаються у їх житловому комплексі. У новому сезоні їм треба дізнатись, хто вбив швейцара Лестера, із зачіпок лише відрубаний палець. Але цього разу розслідування може виявитись набагато небезпечнішим, ніж раніше. До звичних ролей повернуться Мартін Шорт, Стів Мартін, Селена Гомес, Меріл Стріп та інші. А також, як завжди, доєднаються і інші відомі актори. Чи буде продовження у серіалу, поки невідомо. Про цей серіал можна дізнатись детальніше з мого огляду, який є на каналі. А якщо ж ви його дивитесь і забули, що ж там було, то у мене готові перекази майже всіх сезонів.
десятого вересня вийшов міні-серіал «Дівчина». Ще буває назва «Дівчина мого сина». Головна героїня Лаура має все, що потрібно: блискуча кар'єра, коханий чоловік Говард і її дорогоцінний та єдиний син Деніел. Але ця ідилія стрімко руйнується, коли хлопець приводить додому молоду дівчину Чері, поява якої змінює життя Лаури кардинальним чином. Турботлива мати вважає її підозрілою, і спроба захистити сина виходить за рамки дуже швидко. Головні ролі виконали Робін Райт і Олівія Кук. З шістнадцятого вересня повернувся «Високий потенціал», або в іншому перекладі «Здібна». Головна героїня Морган Гілорі, мати трьох дітей, яка працювала прибиральницею в поліції, хоча її ай к'ю досягає вражаючих балів. Коли ж її геніальний розум помітили, Морган стає консультанткою у відділі тяжких злочинів і швидко завойовує симпатії колег, яких вражають її нестандартне мислення та яскрава харизма. Вона допомагає розслідувати вбивства, а також намагається розв'язати таємниці в особистому житті. З сімнадцятого вересня почне виходити другий сезон «Покоління Ві» – спін-офф хлопаків, про нове покоління супергероїв, яких перевіряють у серії випробувань. У новому сезоні події розгортаються одразу після четвертого сезону хлопаків, коли Патріот встановив свій жорсткий режим у США. Головні герої повертаються в університет Годолкіна, де на них чекає новий декан і розслідування секретного проєкту з експлуатації людей тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Також в сюжеті з'являться герої оригінальної історії – Зіронька, Глибина та Чорний нуар. Також сімнадцятого вересня почав виходити четвертий сезон ранкового шоу про двох телеведучих колись вже популярного ранкового шоу на відомому телеканалі. Події нового сезону розгорнуться через два роки після подій третього. Бредлі, яка сама здалася Еф Бе Ер за те, що покривала брата, більше не у в'язниці. Алекс стає не тільки ведучою, а й керівницею, адже редакції ю бі ей та ен бі ен злилися в одне медіа. Журналістів очікує хвиля нових викликів і боротьба з діпфейками. До Дженніфер Еністон та Різ Візерспун доєднається ще Маріон Котіяр та інші відомі актори. Про цей серіал я також детальніше розповіла у своєму огляді, а ще можна переглянути переказ кожного сезону. вісімнадцятого вересня вийде міні-серіал «Чорний кролик» про складні стосунки між двома братами, яких грають Джуд Лоу та Джейсон Бейтман. Старший Джейк – успішний власник популярного закладу, а молодший – Вінс – невдаха, за яким тягнуться великі борги та хаос. Він повертається до міста. Джейк вирішує дати йому другий шанс, сподіваючись на зміни і бажаючи відновити їхні давні стосунки. Він впускає Вінса в свій бізнес і особисте життя, вірячи, що брат нарешті усвідомлює відповідальність і перестане руйнувати все навколо. Однак незабаром стає ясно, що він зовсім не змінився. Проблеми накладаються одна на іншу, і Джейк стикається з важким вибором – намагатися врятувати брата або захищати свою справу і власне майбутнє.
дев'ятнадцятого вересня вийде іспанський серіал «Бункер мільярдерів» від творців «Паперового будинку». За сюжетом купка мільярдерів вирішують сховатись у підземному бункері, оскільки світу загрожує Третя світова. Але ізоляція виявляє найгірші сторони їхніх гострих характерів, що призводить до несподіваних союзів і розкриття численних таємниць. З двадцять першого вересня на екрани повертається кримінальна драма із Сільвестром Сталлоне «Король Талси». Головний герой Двайт Манфреді продовжує будувати свою мафіозну імперію. У міру того, як все розширюється, збільшується і кількість його ворогів, а разом з ними і ризики для його команди. Тепер у Талсі герой стикається зі своїми найнебезпечнішими супротивниками – Данмайрами, могутньою аристократичною родиною, яка не грає за старими правилами. Це змушує Двайта боротися за все, що він побудував, і захищати свою сім'ю. Не повірите, але події наступного серіалу теж відбуваються у місті Талса. Серіал «Підноготна», або в іншому перекладі «Вся правда», почне виходити з двадцять третього вересня. Історія цього серіалу натхненна життям реального місцевого активіста. В центрі сюжету незалежний журналіст Лі Рейбон. Він розслідує корупцію в місті та пише викривальну статтю про впливову родину. Те, що він дізнається, виявляється набагато серйознішим, ніж він сам очікував. Один із членів родини балотується у губернатори, тому скандальна стаття стає для нього найбільшим кошмаром. двадцять четвертого вересня повернеться серіал «Кульгаві коні» або «Повільні коні» в іншому перекладі, який розповідає про команду шпигунів-аутсайдерів під керівництвом досвідченого, але проблемного агента Мі п'ять у виконанні неперевершеного Гері Олдмана. П'ятий сезон починається зі знайомства з новою дівчиною Роді Хо, а також серії химерних подій, які мають розслідувати кульгаві коні. Відомо, що серіал вже продовжено, і не тільки на шостий сезон, а ще й на сьомий. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи дивитесь ви цей серіал. Все думаю, чи вартий він моєї уваги. двадцять п'ятого вересня відбудеться прем'єра третього сезону японського серіалу, який називають схожим на гру в кальмара «Аліса в прикордонні». Серіал розповідає про недолугого геймера і двох його друзів, які потрапляють у паралельний світ. Там вони змушені брати участь у жорстоких іграх заради виживання. У новому сезоні одного із головних героїв викрадають, а іншому доводиться повернутись до прикордоння. Ще двадцять п'ятого вересня вийде міні-серіал «Проблемні». В центрі сюжету поліцейський з маленького містечка, який підозрює, що місцева школа для проблемних підлітків і її небезпечно харизматична засновниця зовсім не такі, якими здаються. Чим глибше головний герой занурюється в розслідування, тим більше усвідомлює небезпеку, що нависла над усіма учасниками подій, включаючи його власну сім'ю. Він стикається з морально-етичними дилемами, кожен новий факт розкриває ще більш зловісні таємниці школи, змушуючи ризикувати власною безпекою і життям дружини, щоб захистити підлітків і викрити правду.
Також двадцять п'ятого вересня відбудеться прем'єра одного із найцікавіших серіалів цієї осені «Дім Гіннес» від Стівена Найта, творця «Гострих картузів». У центрі сюжету реальна династія Гіннесів, спадкоємців пивоварної імперії. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Дубліні помирає голова сім'ї Бенджамін Гіннес, відповідальний за надзвичайний успіх броварні. Тепер управління бізнесом лягає на плечі його чотирьох дітей, кожен з яких має власні таємниці і приховані мотиви. Між спадкоємцями розгортаються інтриги і суперечки про майбутнє сімейного бізнесу, а давні образи поступово випливають на поверхню, загрожуючи як діловій репутації, так і сімейним відносинам. Кажуть, що це буде щось схоже між гострими картузами і спадкоємцями. Дуже цікаво. З двадцять шостого вересня почне виходити серіал «Савант» або «Профі» в іншому перекладі. Серіал заснований на статті в журналі «Космополітан» «Чи можна зупинити масову стрілянину до того, як вона відбудеться», опублікованою в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це історія жінки, яка проникала в онлайн-групи, що пропагують ненависть, щоб запобігти масштабним публічним нападам. Головну роль виконала оскароносна акторка Джесіка Честейн. Наостанок з тридцятого вересня почне виходити спортивний серіал «Чед Пауерс». В центрі оповідання знаходиться колишній зарозумілий і самозакоханий квотербек студентської команди Рас Голідей, чия кар'єра не задалася після того, як він зганьбився у фінальній грі. Згодом Рас видає себе за титулованого Чеда Пауерса, щоб почати з чистого аркуша в якості гравця команди лузерів. Ще варто розповісти про нові сезони мультсеріалів. Їх теж дуже багато, і більшість з них вже всім відомі, тому я вирішила об'єднати їх в один блок. Тож третього вересня після тривалої перерви у кілька років повернувся мульт «Бівис і Батхед». З п'ятого числа почала виходити «Футурама», з двадцять восьмого будуть «Сімпсони», а з двадцять дев'ятого – «Крапополіс». Якщо ви полюбляєте такі дорослі мультики, то я б ще нагадала і порадила подивитись останній сезон «Південного парку», який зараз тільки й робить, що майже кожним епізодом викликає скандал у Білому домі. І тепер до загальних новин. З чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня відбулася церемонія нагородження премії Еммі. Нагадую, що за рівнем престижу вона прирівнюється до Оскару. Цього року було побито рекорд за кількістю нагород для комедійного серіалу. Ним стала «Студія». Вона здобула аж тринадцять перемог. Попередній рекорд в одинадцять нагород належав «Ведмідю», який цього року не отримав нічого. Тож найкращий комедійний серіал, очевидно, «Студія». Найкращий комедійний актор Сет Роген, «Студія». Акторка Джин Смарт, «Хитрощі». Актор другого плану Джеф Хіллер, «Хтось десь». Акторка Ханна Ейнбіндер, «Хитрощі». Серед категорій драми найкращим серіалом став «Піт», найкращим актором Ноа Вайлі, «Піт», найкраща акторка Бріт Лоуер, «Поділ».
Актор другого плану Трамел Тілман, «Поділ». Він, до речі, став першим чорним актором у цій номінації. І найкраща акторка другого плану Кетрін Ланаса, «Піт». У категоріях міні-серіалу або антології переміг серіал «Юнацтво». Найкращим актором став Стівен Грем, «Юнацтво». Акторка Крістін Міліоті, «Пінгвін». Актор другого плану Оуен Купер, «Юнацтво». Він став наймолодшим володарем Еммі серед чоловіків. А найкращою акторкою другого плану стала Ерін Догерті, теж з «Юнацтва». Особисто я задоволена переможцями, правда, ще не всі серіали переглянула. Думаю, що треба обов'язково глянути «Піт». Але прям дуже тішусь за Оуена Купера та Бріт Лоуер, яка, до речі, прям точно підготувалась до своєї промови. І на зворотній стороні написала фразу «Let me out», що означає «випусти мене». Така прикольна відсилка до її героїні у серіалі «Поділ». На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше та які ваші враження від премії Еммі. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі, або стати спонсором каналу, або хоча б натиснути вподобайку, перевірити підписку, залишити коментар на підтримку та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це дуже мені допоможе. Дякую. Бережіть себе та до нових зустрічей!